Шановні батьки, гості та вчителі, просимо вашої уваги. До нашої зали запрошуються випускники одинадцятого А класу. Класний керівник Савичева Антоніна Олексіївна. Дуже непередбачувана річ. І ніхто з нас не знає, що буде завтра. У нашій школі сталося дуже велике горе. Померла одна з наших випускниць дві тисячі п'ятнадцятого року, Коляда Дарина, учениця одинадцятого Б класу. Тому давайте хвилиною мовчання вшануємо її. Покладаючись на ваше розуміння, сьогодні ми проведемо лише офіційну частину, без урочистостей та музики. Тому ми запрошуємо до слова директора спеціалізованої школи номер двісті дев'яносто шість Тимченко Ірину Петрівну.
Доброго вечора, шановні батьки, дорогі випускники. В цей чудовий день я хочу від усього серця привітати вас із закінченням школи. Ви пройшли надзвичайно важливий етап і сьогодні символічно прощаєтеся з безтурботним життям. Попереду у вас самостійний шлях здобуття професії, побудова власної сім'ї.
Вірю, що вступаєте ви на цей шлях достойно. Ви майбутнє нашої країни, люди, від яких залежить, якою стане Україна. Бажаю вам оптимізму, натхнення та наполегливості.
Атестатів про повну загальну середню освіту запрошуються директор школи Тимченко Ірина Петрівна та заступник директора з навчально-виховної роботи Уривська Людмила Іванівна.
Наказ від двадцять дев'ятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року по спеціалізованій загальноосвітній школі першого третього ступенів номер двісті дев'яносто шість поглиблене вивчення іноземних мов номер сто тридцять п'ять про видачу атестатів про повну загальну середню освіту. У зв'язку із закінченням дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого навчального року та на підставі рішення засідання педагогічної ради від двадцять дев'ятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року протокол номер сім наказую. Перше. Відрахувати випускників одинадцятого А та одинадцятого Б класів зі складу учнів школи. Друге. Вручити атестати про повну загальну середню освіту та нагородити золотою медаллю за високі досягнення у навчанні випускників Чернецького Віталія Владиславовича. А також Чернецькому Віталію вручається похвальний лист. Третє. Вручити атестати про повну загальну середню освіту та нагородити срібною медаллю за досягнення у навчанні випускників Бондаренка Костянтина Ігоровича. Ще Костянтину вручається грамота. Петренку Вадиму Олександровичу.
П'яте. Вручити атестати про повну загальну середню освіту випускникам.
Кабанкіній Анастасії Олексіївні.
Андреєвій Катерині Віталіївні.
Андрус Марті Андж... Анджеївні.
Башко Сергію Сергійовичу.
Бойченко Валентині Сергіївні.
Бондаренко Вікторії Віктор Анатоліївні, вибачте.
Вакуленко Олександрі Олегівні.
Гниб Дарині Валентинівні.
Дегтяренко Євгенії Володимирівні.
Дорошевській Дар'ї Анатоліївні.
Євлошу Євгенію Станіславовичу.
Йовженко Артему Валерійовичу.
Коробовій Богдані Олександрівні.
Коровікову Антону Едуардовичу.
Кущенко Назару Володимировичу.
Лагойку Артему Олександровичу.
Лебещук Аліні Ігорівні.
Литвин Наталії Олександрівні.
Малігон Олександрі Михайлівні.
Нечипорук Валерії Васильівні.
Пастухову Євгену Ігоровичу.
Пацірі Андре... Андрію Віталійовичу.
Рогуліній Дар'ї Миколаївні.
Симоненко Вадиму Сергійовичу.
Стешенко Катерині Олександрівні.
Стогній Ганні Михайлівні.
Уманець Оксані Сергіївні.
Христенко Анастасії Юрівні.
Чумаку Артему Володимировичу.
Шидлун Юлії Олегівні.
Шульзі Андрію Сергійовичу.
Шосте. Нагородити похвальними грамотами учнів за особливі досягнення у вивченні предметів. Абанкіну Анастасію з предмета технології. Бойченка Валентину з німецької мови. Каравікова Антона з фізичної культури. Паціру Андрія з захисту вітчизни. Христенка Анастасію з вивчення української мови та літератури. Сьоме. Нагородити подякою за активну участь в громадському житті школи та класу. Нагороджується дипломом Коробова Богдана, активна учасниця вокального ансамблю «Гагілочка», за перемогу перше місце гран-при у районному та міському третє місце конкурсу хорових колективів серед навчальних закладів міста Києва. Також, також нагороджується Коробова Богдана за активну участь у суспільному житті класу та школи. Нагороджується Стогній Ганна Михайлівна, незмінний староста одинадцятого А класу, за активну участь у суспільному житті класу та школи. Восьме. Висловити подяку батькам. Авдієнко Ірині Валентинівні виражаємо глибоку вдячність за проявлений інтерес вашої доньки Бойченко Валентини до учбової діяльності та громадського життя школи та класу. Бажаємо вам міцного здоров'я, сімейного щастя, успіхів в праці і у вихованні вашої дитини. Дякуємо за чуйність і взаєморозуміння.
Також висловлюється подяка батькам Бондаренкам Наталії Андріївні та Ігореві Івановичу за виховання сина Бондаренка Костянтина. Висловлюється подяка Євлаш Риті Миколаївні за е, свого власного сина Євлаша Євгена. Висловлюється подяка Рябко Оксані Васильівні за доньку Коробову Дану. Висловлюється подяка Кімаковській Дарині Анатоліївні за виховання доньки Христенко Анастасії. Висловлюється подяка Чернецькій Ларисі Петрівні та Владиславу Вікторовичу за виховання сина Чернецького Віталія. Висловлюється подяка Чумак Світлані Анатоліївні за виховання сина Чумака Артема. І дев'яте останнє. Контроль за виконанням наказу покладається на заступника директора Уривську Людмилу Іванівну, що я і зробила.